Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Угу. Затягують час росіяни, намагаються. Дуже багато інформаторів. Вони можуть, тут і рашисти мають, які перевдягаються. Дайте відповідь, скажіть. Буде намагатися йти на переговори. Дуже великі втрати в росіян. В них не вистачає живої сили. От, і ще тут вийшло попередження, готується від росіян оцей Покровський напрямок. Вони будуть намагатись тут, може, коли атакують, обстрілюють цивільних, щоб так, тут можуть бути обстріли саме по цивільним людям. Затягувати, відтягують час, намагаються затягнути час. Хоча є карта, що можуть виходити на переговори. Ну, інформатори працюють більше на дорогах. От коли рухається зброя, підтримка для військових. Заперечую, викриваю всіх інформаторів. Більше не працюють на росіян. Викривається. Ой, прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Заперечую. Каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю, повертаю все рашистам назад. Особливо тому, хто видає накази.
Хай прямо в голову прилетить, їх знищить. Буде так і так є. А ще по картах тут видан наказ, і хочуть росіяни якихось наших верхівку, от хто керує у нас на Покровському напрямку, от вони полюють саме через інформаторів, за це виплачують гроші. Це така, наче як таємна, дуже таємна операція. Ці люди бояться, що їх викриють. От командири, які ось саме на Покровському напрямку і видано наказ нищить, збирають інформацію і обстріли робить саме по цих людях. Командні пункти, напевно, заперечу повністю, руйную всі плани. Всі плани ворожі зруйновано. Обстріли чинити не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Від наших командирів одвертаюся, бомби, ракети перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Нашим військовим надходить зброя з усього світу, підтримка в живій силі зброї. Захист, закривається небо над нашими військовими, захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так є. Буде так. Давайте подивимося, є питання. Це Лиман, Лиманський напрямок. Давайте подивимося, чи є загрози. Що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Лиман? Що буде відбуватися на Лиманському напрямку? Зарічне, Лиман. Лиманський напрямок. Тягнуть час. У них немає тої кількості військових, щоб просунутись. Сильні дуже обстріли. Наші військові знищать рашистів. Оці всі, хто на Лиманському напрямку, росіяни, вони будуть знищені. Ще там росіяни використовують таких юних, як неосвічених військових, Рашисти тут вони якісь у них ще недозрівші, ну, юність, ну, по цих картах. Тягнуть час. Все буде добре. Хороші карти. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку, і всіх, хто надає накази. Вони тут може використовувати зброю, газ, хімічна зброя, всі заборонена зброя. Може, коли мінують територію з повітря. Заперечую, убираю повністю весь негатив, викриваю всіх шпигунів, всіх, хто здає інформацію росіянам, більше цього зробити не зможе. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть, перекриваю, перекриваю. Від усіх військових України, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Відведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай їм прямо в голову летить тому, хто дає накази, хто їх виконує. Більше воювати вони не зможуть. Буде так і так і є. Отвертаю на віки вічні, відсікаю. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза, чи загрожує щось життю? Чи є загроза отримати поранення? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, а є. Ой, може бути використовано зброю. Щось вийшло мені як через 3 дні, або це на протязі 3 днів, коли використовують ракети саме. Ну, тут можуть і дрони, і ракети використовуватися ці такі великі. Угу. Так, дуже сильна може бути атака. Чи є загроза для життя?
Ой, може бути порти, місто вийшло, ну, як Одеса, або це може бути Дніпро місто. І залізна дорога також. І всі місця, де відбуваються це склади, великі склади. Може, це пов'язано із нашим зерном. Угу. Можливо. Залізна дорога. Небо будуть закривати, дуже сильно захищати наші військові будуть намагатися відбитись. І рашисти теж, в них на їхній території дуже там будуть такі новини про наші, що ми знищуємо щось. Буде в них там дуже-дуже горіть, руйнуватися все. Ну, військова. І загроза для цивільних. Ой, так, є загроза, будь ласка, бережіть себе, прислухайтесь, що буде відбуватися. Заперечу. В небі. Ховайтеся. Убираю повністю всю атаку, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу. Будь-яку зброю, що використовують рашисти, одвертаю. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Повертаю все назад росіянам, хай їм в голови летить. Особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці обстріли і хто їх виконує, хай їм прямо між очей прилетить прильот, їхній же. І на місці все вибухає в них, буде так і так є. Прошу вищі сили закрити небо над Україною, над усіма містами, нашими містечками. Над Одесою, Дніпро, порти, наші все збіжжя, нашу пшеницю захистіть. Всі склади наші захистіть, дороги, шляхи, залізну дорогу закриваю. Прошу, допоможіть, зруйнуйте плани росіянам. Більше воювати вони не зможуть. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Отсікаю від Росії китайці, більше не зможуть допомагати. Корейці, китайці, Північна Корея, двожу, відсікаю повністю.
Всі зброї рашисти не отримають, відвертається весь світ від рашистів. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги вдень і вночі захищайте, оберігайте всіх українців, наших військових, цивільних людей оберігайте. Буде так і так і є. Та буде захист міцний. Повертаю назад. Вся війна йде в Росію. Звідки прийшла, туди і вертається. Буде так і так і є. Так що на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, все буде добре. Бережіться, будь ласка, прислухайтеся, що відбувається в небі, ховайтеся, якщо щось почуєте. Добре, на цьому все. До зустрічі!